Фармадол таблетки від головного болю.
Як тримати Україну у фокусі медіа, як працювати із групами впливу? Про це ми багато говоримо з експертами. От а сьогодні хочемо долучити до цієї розмови нашу колегу, кореспондентку Т С Н Наталю Нагорну. Останнім часом це стало частиною її життя. Вона одна з героїнь фільму «Свобода у вогні». І разом із командою режисера Євгена Афінеєвського зустрічається із сенаторами, конгресменами, митцями. А остання зустріч була з Папою Римським. Наталю, ми тебе дуже раді бачити в студії цій, що ти долучилась до нас.
Добрий ранок.
А я взагалі вважаю, що в нас зараз є в світі унікальна місія, тому що в нас є кілька мільйонів дипломатів, народних дипломатів, які, а, яких життя вимушено розкидало по всьому світу, і вони є свідками, уні-, свідками злочинів, свідками злочинів Росії, і вони мають змогу про це говорити, якщо навіть не в судах, то вони мають змогу це доносити іншим людям і пояснювати те, що треба пояснити, тому що а, якщо це не зроблять вони, це зроблять, зробить російська пропаганда, в яку вкладаються мільйони доларів. А, ну, от, навіть коли ми говоримо про Папу Римського, завжди кажуть, що він не читає інтернет, не дивиться телевізор, що інформацію йому допом- можуть тільки принести.
І ти зробила саме це.
А до мене це робив, наприклад, Орбан. Тобто, коли Папа Римський робить якусь одіозну заяву, яка не подобається українцям, ми розуміємо, що хтось йому цю інформацію вкладав у вуха.
А як це працює? Орбан, що мається на увазі, що там люди Орбана йому цю інформацію давали?
А, ні, особисто.
А.
Особисто приходить і розповідає про те, що... Але,
Саме так, як і зробила ти якраз. Особисто прийшла і донесла інформацію.
а, так, але я маю на це моральне право, на відміну від нього, тому що я є українкою і я це бачу на власні очі, а не несу російську пропаганду. Ми маємо а, замість російської пропаганди нести правду від держави Україна, від держави, яку намагаються знищити, і людей, яких намагаються вбити. Ну, я пропоную просто подивитися, як відбулася наша зустріч а, з Папою Римським, про що нам вдалося поспілкуватися, ну і що сказати.
Дивимось. Цікаво.
Це Ватикан, і тут, на перший погляд, все як зазвичай. Галасно, мирно, велелюдно. Натовпи туристів, хороша погода. Але ось тут, у резиденції Папи Франциска, готуються до двох годин війни у високій концентрації, на великому екрані. Спеціальний показ фільму «Свобода у вогні. Боротьба України за свободу». Про цей найважчий рік обстрілів та боїв. З бабаком у руках і посмішкою на обличчі на показ їде Святослав Зайцев. Святе, у вас є що додати? Хлопчику рік і чотири місяці. Він один з героїв цього фільму. Адже саме Святик був найменшим немовлям у бункерах Азовсталі. Пережив тотальні обстріли і блокаду.
Минулого року ми в цей час, в цей день йшли до бункера Азовсталі, а цього року ми знаходимося у Римі і чекаємо на зустріч із Папою Римським.
Поруч із кінозалом готується до зустрічі з Франциском Наталя Кравцова.
У мене в полоні син. Вже дев'ять місяців.
Вона з організації «Жінки зі сталі», чиї родичі у полоні російських загарбників, і борються за звільнення усіх полонених.
Це символізує, по-перше, наш біль, а по-інше це крик.
Обережно розпаковує серце. Зробила на подарунок папі.
Це символізує, по-перше, наш біль, а по-інше це крихіткість життя. Вона може впасти, ця ваза, і просто розбитися. Таким чином розбили наше життя. Це море, це вежа, це драмтеатр.
Папа Римський застуджений. Офіційні зустрічі на цей день скасував, але на фільм про війну Росії проти України все ж прийшов. Маленький Свят сидить поруч із понтифіком. Малюк забирає в нього палицю собі за забавку.
This tragic start of the war.
Свій фільм анонсує американський режисер Євгеній Афінеєвський. Фільм сьогодні з італійськими субтитрами. Неточності у перекладі хіба що у прокльонах та матюках в бік окупантів. Війна на екрані дві години. Ганна Зайцева, мама Свята, під час перегляду плаче, бо наче знову на Азовсталі.
В любую секунду просто бомба может забрать его жизнь.
Поки Франциск і пару сотень людей поруч із ним дивляться кіно, під російським посольством акція протесту українців. Посольство підсвічують синьо-жовтим прапором, вимагають від окупантів йти геть і, звісно ж, співають.
А ми тую червону калину підіймемо.
Після показу папа Римський закликає людей до спільної молитви. Він просить відкрити серця до болю українців. Папа зустрічається з нами, українками та Святом в окремій кімнаті. Хлопчика з кіно пізнає по плямці на пухкій щоці.
Мій чоловік все ще перебуває у полоні.
Людям, які пережили страшні обстріли, іноді потрібна ось така підтримка. Вже за мить в руках Франциска серце Маріуполя.
Дуже молилися за наших хлопців, за наших дівчат, за цивільних, за військових.
Наталя Кравцова показує йому список. сто сорок сім жінок у полоні. Демонструє фото. Ось так вихудли захисники в російському полоні.
Це хлопець втратив сорок кілограмів ваги за вісім місяців полону.
На руці у понтифіка відтепер браслет із останньої партії металу заводу «Азовсталь» і монета з назвою зруйнованого міста і захисником на ній.
From the Mariupol, the name of the city that you saw that was.
Це монета міста Маріуполь, яке було тотально зруйноване.
Я теж маю для папи три подарунка і питання.
Те, що я стою перед вами, це насправді диво. І не тому, що ви папа римський, а я, звичайно, українська жінка. Ну і те, що ми всі тут змогли вижити і все-таки приїхати до вас, це насправді диво.
Як і багато українців, я маю питання до папи. Навіщо намагатися нас помирити з ворогами, нести спільні хрести з росіянами та сподіватися на те, що ті, хто нас вбивають, цивілізовані люди? Іноді українцям здається, що ви не на нашому боці. Нам здається, що Бог має бути на нашому боці, тому що Бог – це любов і свобода. Мені дуже хочеться вірити, що ви на боці любові, свободи і з Україною. Нас Я даю папі сіль з останньої партії розбитого Соледара.
Це правда, це правда.
Зараз вона окупована, там загинули люди, але сіль ми перейменували в міць. І гілку бавовни. Це гілка бавовни, символ того, що ми будемо чинити спротив окупанти доти, доки матиме сили останній українець. Я пропоную приїхати і побачити все в Україні на власні очі. Наприклад, село Луч на Миколаївщині, де нема жодного цілого будинку, але вистояв ось цей прапор. І прапор села, яке було майже повністю зруйноване, але його змогли, від, змогли відбити у росіян, і ми його обов'язково відновимо, і туди я вас теж запрошую. Звісно, ці кілька звернень не зупинять війну в один момент, але кожен з людей, які просили допомоги чи вимагали абсолютної підтримки, переконані, про геноцид в Україні нам потрібно не лінуватися говорити по всьому світу щодня. Давайте захистимо світ, свободу і любов. З Ватикану Наталя Нагорна, Ірина Кривенко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Наталю, насправді респект за цю промову, тому що вона дійсно передала те, що відчуває все українське суспільство від початку війни. А як вдалося організувати цю зустріч? Поділись інсайтами і бачимо, що папа емоційно рефлексував, а щось сказав тобі.
А, він сказав, що він на боці України, <laughs> любові і свободи. А, підтвердив це, але найголовніше, це було його запрошення у Ватикан показати кіно. І незважаючи на те, що ви бачите, що він а, вже не дуже здоровий, але він висидів дві години і весь цей час дивився на нашу війну, на страждання людей, на, а, де, ну і потім підтвердив, що він на боці України. Тобто, ну, це те, що а нам важливо, до нього прислухаються мільйони людей у світі. Нам важливо, щоб просто люди говорили іншим, щоб вони були на нашому боці. І це може робити кожен українець за кордоном, я вважаю.
А от е, ваш, до речі, кейс, ваш приклад з фільмом, з тим, що ви його показуєте, це такий дуже яскравий приклад народної дипломатії. Ви, коли їздите по країнам, презентуючи цей фільм, ви відчуваєте там наслідки російської пропаганди, можливо, і навіть вплив її сьогодні?
Завжди відчуваємо, і я дуже навіть люблю, коли є ці питання виникають, тому що в нас є змога відповідати на ці питання. В нас є змога спростовувати російську пропаганду фактами, цифрами, тому що ми їх знаємо, тому що ми це бачимо. У нас були випадки, коли, наприклад, ми були з Дмитром Козацьким, який боєць полку Азов, і в одному, в одному з місць, ну, в Вашингтоні, сказали, що а, та от тут є скандал навколо Азову, можна він не буде виступати. І це був такий випадок, коли ми розуміємо,
А який скандал? Що саме? Що це за наратив, який використовують?
а це наративи, що, ну, дуже зручно говорити, що полк Азов нацисти. Це наратив, за який Росія платить в світі великі гроші, щоб цей наратив просувався.
І це хтось із організаторів сказав?
А так, це була проблема з організатором, яка була дуже швидко вирішена. І а, коли а, Діма з'явився, то зал аплодував йому стоячи. І а, він виступав перед людьми, і коли він розказував історії, то зал зустрічав це оплесками, і це було дуже достойно. І це наша головна відповідь, коли ми маємо сили а, і натхнення говорити. І я знов-таки наполягаю, що це мають робити всі артисти, які опиняються за кордоном. І просто люди, знаєте, от за рік всі втомлюються, всім здається, що це не дає результату. І тому, ну навіщо ходити на мітинги рік? Вони ці мітинги нічого не дають. Ні, дають. Люди мають ходити, виходити і розказувати. Просто а, потрібно розуміти, що і кому ти говориш, ну принаймні намагатися, тому що аудиторія дуже різна. А, наприклад, коли ми, ми були в Канаді і спілкувалися з викладачами в Монреалі і зі студентами в Оттаві, зовсім різні моменти сприймаються різними людьми. Тобто, наприклад, коли ми спілкувалися з викладачами, ми робили більше акцент на те, що нам треба зберегти світ загалом. Коли ми спілкувалися зі студентами, найдивніше, що їх шокувало, те, як це впливає, як війна впливає на, на екосередовище, як впливає на світ. Тобто, коли ми говорили навіть про загиблих дітей, ця інформація шокувала не так, як шокувала інформація про загиблих дельфінів, наприклад. Тобто, якісь...
До кожного свій підхід потрібен.
Так, звісно, але це те, що люди мають щупати по всьому світу і намагатися зрозуміти, як пояснити масштаби нашої трагедії. А я е, щоразу, коли ти приходиш, ти думаєш, а, тут тільки кілька сенаторів, що я можу донести? Або тут зібралася просто наша громада, вони і так мали б все знати, що я можу пояснити. Але ми себе завжди переконували, ми були в багатьох вже країнах європейських, ми були, наприклад, на Венеційському кінофестивалі, нам на червоній доріжці ми розгорнули а, український прапор. Це, ну, взагалі так не дуже можна робити, але наша ситуація, вона унікальна. І показати це в Італії, яка займає таку дуже обережну позицію з приводу війни України, щоб не сказати більше, То а, це було важливо зробити, щоб папа побачили саме там.
Ну, якраз після таких випадків, після того, як ви з народною дипломатією відвідуєте Італію, після мітингів, вони зараз надають нам певну кількість зброї, і вони почали змінювати свій погляд на
І ми вдячні за це.
І от я хотів би якраз і уточнити про цю трансформацію, коли ви доносите те, що насправді відбувається в Україні, те, що у нас війна, коли ви говорите про війну.
російсько-українську війну.
От цей випадок у Вашингтоні, там організатори після того, як виступив боєць Азову і викликав шквал овацій в залі своїми історіями, правдою про війну в Україні, вони якось змінили свою думку чи ні?
Сказали, Боже, який був прекрасний виступ. Дякували йому. І, а, але тут є момент в тому, що це треба пояснювати, що а, не треба а, особливо, на, особливо українцям вестися на цю російську пропаганду, на ці російські наративи. Їх не треба боятися, їх треба руйнувати, тому що ви знаєте.
От у мене було, я додам, коли відвідувала благодійні концерти у Сполучених Штатах Америки, зустрілася з одним американцем, який, ой, ти з України, а в нас же економіка страждає через вашу війну. Спочатку просто неймовірне обурення, як, а в нас люди помирають. І потім ти, коли починаєш доносити і говорити свою позицію, в принципі, вибач, sorry, sorry, вибач, я не хотів, я не те думав, так, ну дійсно, в нас підросли ціни на бензин, але у вас люди помирають, і дійсно ти, ну, правильно зробила акценти, вибач, вибач. Ну, тобто одразу обурення, і не хочеться навіть говорити і забути цю людину.
Насправді дуже важливо говорити з, звичай... з просто собі людьми. А, я вважаю, що це важливо, тому що платникам податків потрібно пояснювати, чому їхні податки зараз розподіляються ось так, тому що від це а, світова безпека. І цю безпеку, якщо це питання, яке можна вирішити грошима, то краще це зробити саме так, а не, а, а не війною і е, смертями людей. Тобто, якщо ви на іншому континенті можете це вирішити ось так, хай це так буде. І взагалі це такий ефект метелика. Тобто, а, з... на кожній зустрічі я сиджу і думаю, можливо, тут є людина, яка знає людину, яка може вплинути на людину, яка візьме і а, зробить щось.
Ефект шести рукостискань працює.
І це також, що а, це призведе до того, що а, <laughs> помах мет... крилець метелика у Києві спричинить тайфун у Москві.
<laughs> І пожежу, можливо.
Мені, ну, а, мені б хотілося б, що, а, щоб кожна людина розуміла, що, поїхавши в іншу країну, вона не просто зберігає своє життя і життя своїх людей. Вона стає повноправним представником України, який має нести українську ідею і пояснити те, що в нас відбувається, максимальній кількості людей. Тобто не потрібно для цього бути політиком, не потрібно для цього бути дипломатом. Для цього потрібно бути українцем. Бути українцем і нести а, нашу правду і нашу позицію.
Тому що в нас немає зараз мільйонів, десятків, сотень мільйонів доларів, на, на,
З,
На промоушен.
щоб протипоставити Україні
з, зате у нас є
Але
пропаганді.
мільйони українців, так, які якраз і є народними дипломатами в, на, в світі.
якщо ви зараз в світі, да. Якщо ви зараз в світі, то просто не закривайтесь від комунікації, від спілкування, а виходьте, пояснюйте і доносите правду про війну. Дякуємо за це, Наталю, за те, що не втомлюєшся доносити правду про війну і з таким європейсько-американським турне, і канадським навіть. Дякуємо, Наталя Нагорна.
Дякую, дякую. Прошу людей також не забувати це робити по всьому світу.
Приходь до нас частіше в студію теж з правдою.
Запрошую.
<laughs> Наталя Нагорна була з нами, а ми зустрінемося за півгодини. В нас буде дещо цікаве.